Шановні підписники та жителі міста Полтава, запрошую вас до співпраці. Ми займаємося продажем, обміном, викупом і пригоном автомобілів. Наш автомайданчик знаходиться вулиця Польська, 8В. У нас є 4 вільних місця, тому можемо допомогти продати ваш автомобіль. Місто Полтава, вулиця Польська, 8В. На вигідних умовах. Ви нам говорите свою ціну, далі ми працюємо від вашої ціни. Всю рекламу ми беремо на себе. У нас є власна TikTok-сторінка, Instagram-сторінка, Telegram-канал. Також ми можемо продати ваш автомобіль в кредит, а вам дати готівку, обналічити вас. Або ж обміняти ваш автомобіль на дешевший або на дорожчий. Таким чином теж ми вам віддаємо готівку, а самі забираємо автомобіль, який заходить нам в обмін, на продаж. Відповідно, всі ресурси ми беремо на себе, підключаємо в усі наші інтернет-платформи. Для цього нам потрібно тільки ваш гарний автомобіль і адекватна ціна. Тому дуже вигідні умови, ніяких коштів з вас ми не беремо. Просто ви приїжджаєте до нас на чистенькому автомобілі, залишаєте ключ, техпаспорт нам не потрібен, ми обговорили з вами ціну, написали анкету і все. Далі ви чекаєте на дзвіночок, коли ми візьмемо завдаток за ваш автомобіль. Якщо ви бажаєте продати свій автомобіль, у нас є 4 вільних місця. Раз, два, три і 4. Тому, друзі, якщо залишились питання, закріпляю номер телефону 095 70 777 99. Звати мене Сергій. По всім деталям телефонуйте до мене, я вам розповім, як ми працюємо.